Привіт, друзі! Сьогодні буде такий коротенький і достатньо корисний прямий ефір на тему «Як пережити кризу», як пережити кризові часи. На своєму прикладі, як невдалому, так і невдалому, я розповім вам, що саме мені допомогло ці кризи переживати, а що саме якраз губило мене у цих кризах. Наразі те, що я бачу, так, не тільки у період війни, що відбувається, так, а і взагалі, що там було ще до війни. Коли до війни в нас був карантин, і це також були кризові часи. Коли до карантину у нас також були економічні кризи, особливо у 2014, 2015 та 2016 років в Україні, пов'язані із АТО. Коли у нас там до цих подій також була криза економічна із нерухомістю, ну тоді вона також була світова, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто в нас кожен якийсь період, там кожні 5-7 років десь так відбуваються якісь кризи. Це якщо ми беремо такі економічні, геополітичні і так далі. А є ще, окрім цих криз, наші якісь особисті кризи. Так, кризи росту, кризи стосунків, кризи кар'єри і так далі, і так далі, і так далі. І, звісно, коли в нас є ще певні наші кризи, і на них накладаються кризи геополітичні, це дуже, дуже сильно по нас б'є. І це нормально. Тому чим я хочу поділитися, так, поділитися своєю історією, яка ще почалася там, мабуть, у 2016-му, так, це був 2016 рік, вона почалася, я тоді була ще б'юті-майстром з волосся, я тоді ще розвивала свій бренд, ну, я думала, що я його розвиваю, та насправді я просто стояла на місці. Тобто я робила, робила щось у Інстаграмі і так далі, і так далі, начебто були клієнти, поки я це все робила. І тут трапляється в мене криза, криза відносин. Там я розлучаюсь тоді з хлопцем і все. Тобто ця емоційна криза, вона також починає вивалюватися і на мою роботу, тому що мій дохід тоді залежав саме від Інстаграму. Тобто, коли я є в Інстаграмі, то в мене є гроші. Як тільки я з Інстаграму пропадаю, в мене грошей немає.
І, звісно, що я розумію? Ну, я тоді ще це також не розуміла, але там я вважала, що ну ось це просто такі часи, ось я зараз з'явлюся у Інстаграмі і в мене все там буде як і завжди. Але ні, так не сталося. Чому? Тому що, по-перше, я дуже довго була відсутня, я дуже довго там пішла у свою якусь там депресію і так далі, і так далі. А Інстаграм та бізнес, він, ну, не стоїть і не чекає вас, поки ви такі там, я не знаю, десь постраждаєте, поки ви там щось там в собі там розберетесь, і потім вийдете і скажете: привіт, все, я тепер готовий продавати. І тепер, будь ласка, поверніть мені там ту кількість клієнтів, яка в мене і була. Ні, так не відбувається. У світі, у Інстаграмі, у будь-якому бізнесі процеси йдуть або з вами, або без вас. І якщо ви вийшли з цих процесів, ну, то просто інші люди, інші експерти, які пропонують свої послуги, вони заберуть ваших клієнтів. Ось і все. Ось якби така правда життя. І тоді, звісно, в мене не було ніякої системи, тому що, ну, я ж була прям підв'язана під Інстаграм. Знову ж таки, якщо мене в ньому немає, то все, і немає в мене грошей. А як вони в мене з'являться, ну, коли я не можу там вийти у Інстаграм, коли я переживаю якісь свої кризові часи, кризові моменти і так далі. Звісно, я ніяк це не можу зробити. Тому підсумовуємо, коли ви випадаєте із Інстаграму, у вас не буде клієнтів. Але є вихід. Вихід цей полягає саме у системі. Бо чому так відбувається? Коли ми підв'язуємося під Інстаграм і під його вихід. Тому що в нас відсутня саме система продажів, у нас відсутня саме, скажімо так, воронка продажу, коли ми, навіть не виходячи в Інстаграм, можемо отримувати клієнтів. І, звісно, експерт, у якого немає системи, звісно, експерт, у якого також немає розуміння, як продавати, якщо навіть його немає у Інстаграм, ну, він це не зможе просто робити, коли він там умовно вийде з Інстаграму і там пропаде на декілька днів. Тому що він підсаджений на те, що ось я там умовно вийшов в розмовні сторіс, Я там щось там поговорив, я щось там зробив і так далі. І в мене є клієнти. Як тільки я там, я не знаю, не дай Бог, я заболів, або там я пішов у відпустку, або там ще там з якихось причин, ну, там я не виходжу в Instagram. Ось там, як зараз, умовно, пропало світло, так, там немає зв'язку, інтернету і так далі. Тобто я з якихось причин не виходжу у Instagram і, звісно, я не отримую клієнтів. Так відбувається тоді, коли у вас відсутня система. Тому що якщо у вас працює система з продажу, ви можете навіть не з'являтися у Instagram. Просто не з'являтися, і ви будете отримувати клієнтів. Це також я і протестувала на собі. Тому що я також пройшла цей момент, коли ну ось я є в Instagram, я там кожен день роблю якийсь контент, я там кожен день виходжу там в прямі ефіри, в розмовні сторіс, і ще там я щось роблю, і в мене є клієнти. Як тільки я цього не роблю, в мене клієнтів немає. І, умовно, це мені так пощастило, що там в мене дуже там багато енергії, там так, я прям така вогонь, яка ось може робити, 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 робити навіть із останніх сил. Але ж не всі такі, і це нормально. І також навіть у такої людини, як я, також закінчується енергія. І це також нормально. Тому я зрозуміла, що для мене не є вигідно працювати без системи. Тобто, як я почала задавати собі питання, як я можу працювати так, щоб я, навіть якщо я не виходжу у Instagram, я могла отримувати клієнтів. Тому що це, знову ж таки, це не про свободу. Ну, про яку якби свободу йде річ, так, коли ми там кажемо, ось, я буду працювати на себе, я тепер буду вільною там, від якогось роботодавця і так далі. Ну, а яка ж тоді це свобода, якщо ти їбашиш 24 години на 7, якщо, знову ж таки, якщо ти не виходиш у сторіс, то в тебе автоматично потім немає клієнтів, а якщо немає клієнтів, то це немає доходу. І тобто ти підв'язаний під це 24 години на 7. Просто підв'язаний. Це рабство, це не про ніяку свободу. І ось я почала замислюватись, задавати собі питання, Як я це можу зробити? Що мені у цьому допоможе? Як я можу берегти свій ресурс і направляти його на якісь більші масштабні глобальні проекти, а не тільки там у Інстаграм? І тут мені на поміч прийшла саме система. Саме система продажів, яка дозволяє будувати контент у Інстаграмі таким чином, що навіть якщо ви не з'являєтесь фізично у Інстаграмі, тобто ви лицем своїм не з'являєтесь, не виходите у сторіс і так далі, то у вас все одно купують. Я навіть провела там такий експеримент, він стався зі мною, ну, скажімо так, несвідомо, але я з нього взяла також висновки. Коли мене 4 тижні не було в Інстаграмі. Саме не було в Інстаграмі фізично, тобто я не виходила у розмовні сторіс, я максимум тільки там вела прямий ефір раз на тиждень, і то, бо це було просто заплановані прямі ефіри з експертами. Якщо б і цих ефірів б не було, ну, були б там просто рілси чи дописи і так далі. Тобто, фішка просто у чому? Я не з'являлась 4 тижні у Інстаграмі. Але я все одно продавала, все одно мої консультації, мої послуги купували. Чому? Бо це система. Коли ти системно щось це робиш, коли ти системно ведеш контент, і системно це не дорівнює, я кожен день там щось беру і собі там виставляю. Ні, це коли ти знаєш, як там твоя дія приведе тебе до певного результату. Система – це коли ти робиш там 1, 2, 3, 4, 5 і отримуєш клієнта. Або там той результат, який ти бажаєш. А відсутність системи – це коли ти робиш 1, 2, 3, 4, 5, 10, 15, 30, 50, 100 і не бачиш результату, не бачиш клієнтів, не бачиш, ну, там, взагалі нічого. І там, звісно, приходить потім вигорання. Звісно, потім приходить оцей емоційний стан, де в нас опускаються руки, де ми не відчуваємо себе корисним, де ми розуміємо, що ми витрачаємо дуже багато енергії на створення контенту, а не бачимо при цьому віддачі. Тому це просто банальна відсутність системи. І навіть там на прикладі своїх останніх там подій, коли я закінчила там річні відносини, і знову ж таки Не виходячи якраз там ось у цей період цілий місяць, так, бо там я і потрапила в ДТП, і там я там прийняла рішення розлучитися, там, так, порвати річні відносини і так далі, і так далі. Тобто багато якась низка подій, які, звісно, емоційно мене вибивали. І якщо б я, як і в 2016 році, працювала без системи, то зараз я би лишилась без доходу. Ну, тому що я би пішла в цю низку емоційних подій, я би це там щось, ну, бо як я можу продавати, як я можу виходити там в Instagram, ніяк, в мене ж тут емоційне горе, розумієте? Ось, а коли є просто чітка система, яка, ну, працює без тебе, в якому сенсі ти фізично можеш там не перебувати. І за цією системою ти можеш отримувати той результат, який ти бажаєш. Тому саме у цьому мою там кризу сьогоднішню і ніяк, скажімо так, не повлиявши, не вплинувши на саме робочу ситуацію, мені допомогла система. Система продажів, якою я і навчаю на своїх консультаціях, як її будувати за 6 кроків, щоб отримувати постійний результат. Так само, знову ж таки, там наголошую, що коли в нас і був карантин, то саме ті люди, у яких, по-перше, була система, вони вистояли цей карантин, і також вистояли ті люди, яку цю систему взяли і впровадили. Це якраз другий момент, це про мене. Тобто я взяла і впровадила якраз систему. Я до неї йшла, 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 йшла. Ось, і якраз момент карантину я до неї дійшла. Я її впровадила і також отримала свій результат. Свій результат – це збільшення потоку клієнтів і збільшення потоку грошей, де, умовно, інші майстри тоді навпаки їх витрачали. Як клієнтів, так і грошей. Чому так відбувається? Бо, знову ж таки, бізнес-процеси, світові процеси, так, життя, воно йде далі. З вами чи без вас. І якщо ви випадаєте із цього життя, якщо ви випадаєте з бізнес-процесів, то, ну, звісно, ваші клієнти, вони не будуть чекати вас, поки ви там умовно розберетесь у собі, знайдете вихід і так далі. В них є свої потреби, і вони ці потреби підуть вирішувати туди, де їм візьмуть і запропонують їх вирішити. Тому, якщо ви наразі розумієте, що вам важко саме ось в цьому емоційному стані, коли ви перебуваєте, так, що ви відчуваєте депресію, ви відчуваєте вигорання, ви відчуваєте виснаження, ви відчуваєте, що ви не бачите зворотнього зв'язку у Інстаграмі від вашої аудиторії, ви відчуваєте, що там у вас опускаються руки, ви відчуваєте, що ви не доотримуєте тих грошей, там, які умовно ви отримували до війни і так далі, і так далі, тоді я раджу вам написати мені у Дірект, і вже про це більш детально я з вами можу поспілкуватися, там, чи підійде вам саме моя консультація з системних продажів, чи, можливо, вам потрібно на курс з системних продажів, який буде аж у квітні 2023 року. Тому, якщо ви розумієте, що зараз ось ви це відчуваєте, так, цей тягар, який я вам тільки що перерахувала, так, ці якісь емоційні качелі, я просто через них також проходила, і я знаю, про що я кажу, то це вирішується тільки системною. Системно, системою, і ця система, вона потім буде працювати на вас, ну, просто із місяця в місяць, з року в рік. І знову ж таки, завдяки системі ви можете перестати вигорати, ви можете перестати недоотримувати клієнтів. Ви почнете, по-перше, що вам дасть система, вона вам дасть ресурс та енергію. Ця система вам дасть потім клієнтів, які принесуть вам гроші. Ця система також дасть вам... Так, ти молодець, дякую, Юлічка, дякую тобі. Ось, так, дійсно, я молодець. І дякую, що ви також мене хвалите, приймаю ваші всі компліменти. І хочу сказати, що якби не система, то я вам чесно скажу, ну я вже б здохла, <laughs> я вже б, ну, опустились би в мене ручки, я б отак от б склала і сказала, ну просто да ну нафіг, ну я вже це просто не виводжу, ну вмирати так вмирати. І саме система і дала мені цю енергію. Саме система дає мені енергію там робити в 2 рази більше контенту. Тому що якщо ви зараз, взагалі зараз, щоб просто стояти на місці, треба бігти в 2 рази швидше. А щоб ще щось і отримувати, то тоді потрібно бігти в 4 рази швидше, розумієте? І тому зараз мені допомагає бігти в 4 рази швидше саме система. Тому що я розумію, як ця система працює. І знову ж таки, система – це коли ти там робиш 5-6 дій і ти отримаєш результат. І все. Скажіть, це значно простіше, чим коли ти робиш 30, 40, 50 дій і отримуєш такий же самий результат, як за 5.
Тому у хаосі завжди ви будете витрачати енергію. І тому, якщо ви зараз розумієте, що у вас відсутня енергія, у вас просто відсутня система. Система у вашому інстаграмі. Тому що, знову, коли у вас є система, ви можете навіть і не заходити у Інстаграм, а робити системні дії, які будуть приносити вам клієнта. Як саме і що саме за системні дії потрібно робити, я більш детально розбираю на своїй консультації. Тому пишіть у Дірект, записуйтесь, ще є місця у грудень на консультацію. Ще є також, можна забронювати по старій ціні місця на наступний рік, тому що вже з 23-го року ціна на консультацію буде 10 тисяч гривень, а зараз вона лише 7. Тому можна забронювати місце на 2023 рік по старій ціні. І якщо ви розумієте, що випадаючи знову ж таки із Інстаграму, у вас немає клієнтів, це просто відсутність системи, це її маркер. Система, коли ви розумієте, що вона у вас є, то навіть якщо ви випадаєте з Інстаграму, ви отримуєте ту ж саму кількість клієнтів, яку там ви бажаєте, яка вам і потрібна. Тому всім дякую, хто прийшов на цей коротенький мій ефір. За систему звертайтеся у Дірект. Всім гарного дня і також тихої ночі, хто це вже дивиться увечері.